Вітаю, семикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Способи задання функції». Приготуйтеся до уроку і починаємо. Цієї теми ми торкнулися минулого уроку, коли вивчали, що таке функція. Сьогодні ми розглянемо ці способи докладніше. Що ж таке задання функції? Функцію вважають заданою, якщо вказано її область визначення та правило, за допомогою якого можна за кожним значенням незалежної змінної знайти значення залежної змінної. Вам не раз доводилося формулювати різні правила, оскільки функція – це правило, то його можна виразити словами. Такий спосіб задання функції називають заданням функції описом або словесний спосіб. Давайте наведемо кілька прикладів. Перший. Нехай незалежна змінна набуває будь-яких значень. Значення залежної змінної знаходимо за таким правилом. Кожне значення незалежної змінної множимо на два і від отриманого добутку віднімаємо один. Щоб розібратися, давайте спочатку запишемо вже знайому нам функціональну залежність y від x. Отже, x – це незалежна змінна, яка набуває будь-яких значень. Тобто значенням x може бути будь-яке число. Так і запишемо. А y – це у нас залежна змінна, тому нам потрібно незалежну змінну, тобто x, помножити на два, а потім відняти одиничку. І так ми знайдемо значення y. Так і запишемо. Давайте спробуємо знайти значення залежної змінної y, наприклад, від двох. Замість х пишемо два і розв'язуємо за цією формулою. Замість х ми підставляємо два, множимо на два мінус один і отримуємо три. В умові сказано, що незалежна змінна повинна набувати будь-яких значень. Ми взяли ціле, додатне число. Давайте візьмемо дробове і від'ємне. Наприклад, ось таке. Підставляємо це значення і отримуємо результат. У такий спосіб ми можемо однозначно знайти значення залежної змінної. Наступний приклад. Нехай незалежна змінна набуває будь-яких значень, окрім нуля. Відповідні значення залежної і незалежної змінних взаємно обернені числа. Давайте запишемо, чому буде дорівнювати х. Х – це незалежна змінна, яка набуває будь-яких значень, тобто будь-яке число, окрім нуля. А y – це обернене до х число. Взаємообернене число – це одиниця поділити на х, нагадую. Давайте підставимо будь-яке значення х, окрім нуля, наприклад, три, і y у нас буде дорівнювати одна третя.
Або давайте один – це одна перша або одиниця. Давайте спробуємо від'ємне число. Мінус одна друга. Мінус у нас залишається, а обернене до цього числа буде двійка. Дивіться, і в першому і другому прикладі був словесний спосіб задання функцій, але для того, щоб знайти значення залежної змінної, ми з вами використали інший спосіб. Цей спосіб називається задання функцій за допомогою формули або аналітичний спосіб. Це у нас формула з першого прикладу, а це з другого. У першому прикладі областю значень були будь-яке число, а у другому будь-яке окрім нуля. Якщо функцію задано формулою, права частина якої цілий вираз, і при цьому не вказано область визначення, то вважають, що областю визначення такої функції є всі числа. Наприклад, ось ці формули задають функції, областю визначення кожної з яких є всі числа. Чи здогадалися ви, чому тут всі окрім нуля? Правильно, тому що на нуль ділити не можна. Якщо функцію задано будь-якою з цих формул, то так і говорять, що задано функцію, наприклад, y дорівнює х квадраті. А якщо хочуть наголосити, що, наприклад, формула y дорівнює х квадраті задає деяку функцію f, то y замінюють на f від x. Записують ось так. Але це одна і та сама функція, просто має інший вигляд. F від x дорівнює y, тому ми можемо підставляти як y, так і f від x. Давайте розглянемо функцію f від x дорівнює x мінус два ікс квадраті, область визначення якої складається із певних чисел. Коли у нас надають в умові вже область визначення, то ми повинні замість х підставити тільки ці п'ять чисел. Давайте підставляємо. Спочатку знаходимо f від мінус одного. Замість х підставляємо, результатом є мінус три. Аналогічно, підставляючи інші числа, і отримуємо теж такі результати. Але, як бачите, такий запис трохи незручний для візуального сприйняття. Тому, коли ми маємо область визначення з кількох чисел, зручно використовувати інший спосіб задання функції. Він називається задання функції табличним способом.
Усі числа, записані в першому рядку цієї таблиці, складають область визначення даної функції f. Таблиця дає змогу за вказаним значенням аргументу однозначно знайти відповідне значення функції. Як я казала раніше, f від x можна замінити на y. А давайте згадаємо, де ми вже зустрічали x та y. Нагадую, так називаються вісі у координатній площині. І ми розглядаємо наступний спосіб задання функції. Це графічний. Отже, ми можемо представити кожен стовпчик цієї таблиці як координати певної точки на координатній площині. Давайте побудуємо цей графік. Маємо вісі x та y, початок координат, і будуємо графік або задаємо функцію графічним способом. Про цей спосіб ми будемо дізнаватися ще у майбутньому, тому зараз на ньому не будемо зупинятися, а переходимо до розв'язування завдань. Але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Перше завдання. Функцію задано формулою y дорівнює п'ять ікс плюс два. Знайдіть значення аргументу, при якому значення функції дорівнює дванадцять. Згадуємо, що таке аргумент. Аргумент – це незалежна змінна. Незалежна змінна – це х. Тобто нам треба знайти х. А що таке значення функції? Значення функції – це залежна змінна, тобто y. Отже, нам потрібно замість y підставити число дванадцять. Підставляємо, і ми отримуємо звичайне рівняння, де потрібно знайти х. Покроково розв'язуємо рівняння і отримуємо х, який дорівнює два. Знайшли значення аргументу. Можемо писати відповідь два. Друге завдання. Функцію f задано таким чином. F від x дорівнює х плюс сім, якщо х буде менше або дорівнювати мінус один, а f від x буде два, якщо х більше мінус один. І треба знайти значення цієї функції, яке відповідає аргументу. Підставляємо перший – мінус два. У нас є умова. Якщо х менше або дорівнює мінус одиниці, то ми повинні знаходити значення за цією формулою. Мінус два у нас менше мінус один, тому підставляємо f від мінус два і отримуємо п'ять. Друге число мінус один. Мінус один у нас дорівнює мінус один, тому ми знову підставляємо в цю формулу і отримуємо результат шість. Третє число у нас одиниця, і вона більша, ніж мінус один, Тому f від одиниці буде дорівнювати двійці. Взагалі, як бачите, результатом цієї функції буде двійка, якщо будь-яке число буде більше мінус одиниці. Завдання ми виконали, але хочу звернути увагу. Для задання даної функції використовують трохи іншу форму запису за допомогою фігурної дужки. Її ще називають системою. Нам потрібно цю частину, де f від x дублюється, записати як одне f від x. Потім ставимо фігурну дужку і переписуємо праві частини, але, як бачите, умови повинні бути записані одна під одною. Так буде візуально краще сприйматися. Третє завдання. Функції задано формулами y дорівнює чотири ікс плюс один і y дорівнює два ікс мінус сім. При якому значенні аргументу ці функції набувають рівних значень? Нам таки знову потрібно знайти аргумент, а це х. Для того, щоб знайти х, ми можемо скласти рівняння. А яке саме? Як бачите, в цих рівняннях ліві частини однакові, тому і праві частини повинні бути рівними. Отже, ми просто прирівнюємо їх одна до одної. Тепер невідомі члени переносимо в одну сторону, а відомі в іншу. чотири ікс мінус два ікс буде два ікс, мінус сім мінус один буде мінус вісім. Звідси х буде дорівнювати мінус чотири. Тобто ми знайшли значення аргументу, і нам потрібно перевірити, чи будуть ці функції набувати різних значень. Просто підставляємо і в праву, і в ліву частину замість х його значення. чотири помножити на мінус чотири буде мінус шістнадцять, плюс один – мінус п'ятнадцять. два помножити на мінус чотири буде мінус вісім, і ще мінус сім буде мінус п'ятнадцять. Завдання ми виконали, можемо записати відповідь. Отже, ми з вами вивчили не просто чотири способи задання функції, а ще й з'ясували, що одну і ту саму функцію ми можемо задавати різними способами. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!